Hot News, хлопчики, дівчатка, доброго ранку, ну, вірніше, вже доброго е, передобіддя. У нас тут новий квест. Викотили розробники, спеціальна підготовка, рідкісний, плюс ХП. Читаємо, що це таке? А, значить, на добу, а у нас тут супер тренерів можна отримати і супер війська. Нічого собі. Пройдемо, давайте спробуємо. Що у нас тут буде? Тут, я думаю, що прискоримо. Буду дуже смішно і швидко говорити. Тан-дан-дан-дан-дан-дан. Оце так сюрприз. Неочікуваний. Мабуть, вирішили трошки, трішки підрівняти шанси для недонаторів. Тому що раніше такого не було, це перший раз. Ну, в принципі, особливо нічого складного. Ну, да. Так. Тут ми все швиденько пройшли. Герой-тренер. Його можна використовувати на усіх кольорах. Всіх кольорів підвищити. І це також на всі е, кольори можна використати. Їдемо далі. В принципі, я думаю, що можна далі вже особливо і не їхати, тому що все вже зрозуміло. Єдине, що які там стоять моби, які стоять боси. Цікаво буде подивитись. Ну, зараз швиденько і подивимося. Ні, це, звичайно, прикольна тема. Цікаво, з якою періодичністю цей квест буде викочуватись. Раз на місяць чи кілька разів на місяць. Тому що якщо раз на місяць, то це, ну, ні про що. Однозірковий і два загони однозіркових. І моби із босами одного кольору був у нас вогонь, природа, тепер лід пішов. Таке, в принципі, може для маленьких рівнів і буде складним, але для старожилів пройдеться дуже швидко і дуже легко. От чого мені не вистачає в грі, це те, що не можна поставити швидкість проходження квестів на ікс два. Знаєте, ну, траплялись мені такі ігри, де от в три в ряд можна ставити на автобій і швидкість е, прискорювати. От тут би теж би такого б додали, розробники, було б прикольно. А тут уже ось у нас двозірковий тренер і загони двозіркові. Ну, зрозуміло, далі будуть два двозіркових загони, чотири двозіркових загони, але могли б щось цікавіше дати. Фіолетовий а, пул мобів із босом. А далі буде жовтий, я так розумію. Ну, єдине, що помітила, не протискаються герої останнім часом у мене чогось. Я наче на пазіка натиснула, а він не ультує. Особливо це помітно на вежі, коли ти тиснеш, тиснеш, і треба швидко це все робити, а воно не протискається.
Да, прикольно. Що я сюди зайшла? І, до речі, в календарі не було вказано о, цього квесту. Тримали інтригу до останнього. Ну, от, в принципі, і все. Квест пройшли. Супер тренерів і супер загони ми зібрали, трошки нам перепало від щедрот розробників. Але могли б. Але могли б і щось цікавіше дати нагороду, да? Да. Подивимося, що це за такі війська. Де вони? А де вони? <laughs> Нема. Прикиньте. Ну, їх нема. Тренери є. Тренери є. А військ я не знайшла. Ну, ось мої війська. Ось мої війська. А, все, знайшлись, обновились. Слава Богу. Бо я вже почала нервувати, але ж не було. А, а їх і немає. Лише як отак взяти, щоб качати. Тоді вони тільки з'являються. Прикол? Прикол. двісті сімдесят. А ці двішні дев'яносто. А, ну, да, різниця у прокачці, звичайно, є. Ну, от, в принципі, такий міні-огляд у нас вийшов. Проходьте квест, розвивайтеся. Чекаємо ще якихось цікавих новинок. І в новинах написали. І навіть пляшечку дали, не забудьте забрати. А подивимося, що з цього приводу написали у Дискорді. Чого в мене русський відкрила? А хто знає чого? Апдейтс. Нічого не написали. Більше нічого ніде нема, нічого ніде нема. М? Нічого ніде нема. А що тут кажуть? Подробніє? М, Нічого ніде нема. Коротше, ну дякую вам за квест, за героя майстра тренера і за гід тренерів.